Сьогодні в Україні відзначають День піхоти. Це найважливіший рід військ, адже без піхоти неможливо йти у наступ та оборонятися. Весь тягар війни передусім лягає на плечі бійців-піхотинців. Ці люди перебувають на позиціях постійно і вибивають ворога з української землі. Територія вважається звільненою тільки тоді, коли туди ступила нога піхотинця. Про бойовий шлях піхоти та гарячі історії наших бійців – матеріал Ігоря Левенка.
Піхота — це насправді це еліта. От без піхоти просто нікуди. Хто там що б не казав, от нічого не замінить піхоту, нічого не замінить людський розум. Навіть ці дрони, це все дуже круто, але насправді от.
Насправді найважливіше слово на полі бою за піхотинцем, бо він перший зустрічає загарбника, зупиняє його та звільняє поневолені українські міста і села. Саме піхота є маркером української території, за її спиною життя та вільна Україна. Атакувати, боронити, штурмувати та утримувати позиції, перемагати в бою – незмінні і почесні завдання піхоти. Так було і є з давніх давен.
Развилка. Дальний, братан, дальний, дальний, дальний. Дальний.
Українська піхота стає гнучкішою і сучаснішою. Вона швидко адаптується до нових реалій війни, освоює нові типи зброї і техніки, дивує маневром, демонструє непохитну волю бути переможцями.
І от остання моя людина їздила в Німеччину на проходження курсів по веденню штурмових дій. Ну, <laughs> ті хлопці, їх туди поїхала група, то, каже, ми їх отак, як грубо говорячи, винесли у страйкболі під час штурму, каже, ми їх отак винесли, геть аж бігом, і вони, каже, в шоці. Вони в шоці, каже, а ми просто воїни, просто піхота.
Україна стоїть, бо стоїть піхота. Це не просто гасло, це визнання мужності, витривалості та самовідданості українських піхотинців, які тримають рубежі ціною неймовірних, а подекуди надлюдських зусиль. Історії наших бійців приголомшують.
Зимою легше, вода менше йде просто. А літом то дуже тяжко. Добре, що зараз вже хоч налагодили ці все, що скидають там, все, що тобі треба, посилка. Посилкою тобі ночі скидає баба Яга. А раніше ж такого не було. Ти все. Я на собі волік 500 патронів до пулемета, воду, провізію. Ну, рюкзак я тако зважував 40, 38 кілограм. І це ще плюс пулемет, і ще в тебе два цинка запасних.
Ну, не дарма ж кажуть, що саме піхота, вона несе найтяжчий тягар цієї війни, вивозить.
Да. Без піхоти нікуди.
Денис на позивний «Муля», кулеметник 57-ї мотопіхотної бригади. Після широкомасштабного вторгнення Росії чоловік попросився до війська і наполягав, щоб узяли до піхоти. Нині його фронт на Харківщині. Муля брав участь у боях із російськими окупантами під Куп'янськом та у Вовчанську.
Знаєте, як мені дали пулемет? От тобі пулемет, і все, давай йди.
Ви десь поклали десь до сотні кацапів. В загальному заліку.
В загальному, да.
В окопах і бліндажах, часто підвалах та на руїнах під постійними обстрілами, економлячи їжу та воду, тримаються солдати-піхотинці і водночас б'ють окупантів.
Там було у нас трьохетажне здання, вони на одній стороні, ми на другій.
Тобто вас розділяла тільки стіна між ними?
Да, так.
Що, вовнутрь, да? Сейчас.
Цілком реальна ситуація, але можна як гостросюжетний якийсь бойовик зняти по тому сценарію.
У них була задача спочатку нас в плен взяти, у нас була їхня рація, а по рації тоді їм передали, що пленних не брати, всіх уничтожить.
І ви це чули?
Ми це чули, да.
Граната! Все, есть. Ось три штуки лежать.
Був стрілецький спочатку бій, а потім з третього етажа ми їм кинули міну і ми їх подорвали.
І знищили?
Так.
Усіх?
Так.
Мирним українцям ці історії можуть здатися неймовірними, а для них це будні. Без піхотинців неможливі ані оборона, ані успішний наступ. І донині піхоту не можуть повністю замінити жодні технологічні інновації у війську.
Тому, що я хотів би сказати, побажати своїм побратимам, це в першу чергу це гарного настрою, мужності, мотивації, повернутися живим і цілим до своїх родин, до батьків, до своїх дівчат, до жінок, до дружин. Тому все буде Україна, слава Україні! Усіх з Днем піхоти!
Ігор Левенок, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.